Я дуже вам дякую за гостинність а також за молитву за церкву. Коли якась сестра монахиня посвячує своє життя Господові, В Затворницькому монастирі то стається переміна, si capire, яку дуже важко усвідомити. La del pensiero, ми звикли думати, що така сестра ізолюється від інших людей, sola con Залишається наодинці з Господом, проводить аскетичний, покутний спосіб життя. Але це не є життєва дорога клавзурової сестри монахині, як також і не християнина. Цей шлях завжди проходить через Ісуса Христа, який є центром вашого життя, покути, спільнотового життя, вашої молитви і також універсальності молитви. І на цій дорозі. Що йде, відбувається протилежне тому, що думають, що це буде вимір тільки аскетичний і клавзуровий. Коли така особа йде шляхом споглядання Ісуса Христа, молитви, покути з Господом? То тоді стає дуже гуманною, сестри монахині покликані мати цю велику людяність як людяність матері церкви, розуміти життя бути особами, які розуміють людські проблеми які вміють пробачати, які вміють просити Бога за інших людей. Ваша гуманість знаходиться на цій дорозі втіленого Слова. І це шлях Ісуса Христа. І це шлях Ісуса Христа яким великим же знаком є така черниця гуманна. Радість. Яка радість? Мені стає сумно, коли зустрічаю сестер монахинь. Які не вміють радіти. Може і посміхаються. Але з посмішкою бортпровідника, не з посмішкою радості, яка випливає із серця. Завжди з Христом, вранці під час Святої Меси, я говорив про святого Франциска, який вдивлявся у розп'яття Ісуса, на якому Божий Син зображений з широко відкритими очима, з ранами що кровоточать, саме це ваша дійсність, дійсність Ісуса Христа є предметом споглядання для кожної сестри монахині не абстрактні ідеї. Аж висихають голови. <ріст> Споглядання ран Ісуса Христа. Він з ранами в небі. Це шлях людства Ісуса Христа завжди з Ісусом бого людиною. Як гарно, коли до розмовниць клавзурових монастирів приходять люди, щоб попросити про молитву, розповісти про свої проблеми. Можливо, сестра нічого особливого і не відповість, але вона скаже слово, яке почерпнула із споглядання Ісуса Христа. Вона зрозуміє проблему. Оскільки вона є експертом від людяності. Таким є ваш шлях. Не занадто духовний. Думаю про вашу засновницю vostra, Teresa, про Святу Терезу. Наприклад, коли до неї приходила черниця і нарікала Ой, ці речі, ці особи говорила кухарці, дай їй стейк. Завжди з Ісусом Христом. Завжди. Людяність Ісуса Христа, тому що Слово стало тілом. Бог воплотився для нас і це дасть вам людську святість, велику, гарну, зрілу, святість материнства. І церква бажає матерів, матерів. Тобто, щоб давали життя іншим. Коли ви молитеся за священників, за семінарістів, ви маєте з ними материнські відносини. Молитвою. Допомагайте їм ставати добрими пасторями Божого народу. Пам'ятайте про стейк святої Терези. І це перше, завжди з Ісусом Христом, з ранами Ісуса Христа, з ранами Господа. Тому що це та дійсність, що після Воскресіння Він прийшов з ранами. І друге, що я хотів сказати вам, коротко, життя у спільноті. Прощайте, терпіть одне одного. Бо життя у спільноті не є легким. Диявол усіма способами намагається розділити. Я не хочу говорити погано, але і починається поділ. Ні, це не добре. Тому що це до нічого не приведе цей поділ. Дбайте про дружність, стосунки між усіма у спільноті. Про любов між собою. Щоб монастир не був чистилищем, але щоб був родиною. Проблеми є і будуть. Але як у родині необхідно їх вирішувати з любов'ю, шукати рішення з любов'ю, не руйнувати, щоб щось вирішити, не маючи так насправді компетенції. Дбайте про спільнотове життя, бо коли життя в спільноті є родини, то у ній є Святий Дух, який є посеред вас. Я бажаю вам сказати ось ці дві речі. Споглядання завжди, завжди з Ісусом Христом, Богом і людиною. І життя у спільноті завжди з великим серцем. Дозволяти відпускати, не хвалитись, все зносити з посмішкою в серці. І це знак радості. Молю Господа про радість для вас, про ту радість, яка народжується із правдивого споглядання Ісуса Христа і від доброго спільнотного життя. Дякую. Дякую за гостинність. Vi chiedo di pregare per me. Прошу не забудьте молитися також за мене. benedizione. Також перед благословінням молимося до Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід Твого лона, Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Amen.